Ну що, сьогодні будемо розглядати в нас Land Rover по ремонті. Машину еле завів, заводив на ефірові. Немає реакції на ключ. На, на проводці подавав провод плюсовий на стартер. Еле завів, чесно, з останніх сил. Машина була на діагностики, деякі запчастини замовили, запчастини знаходяться в салоні. Машина у нас не розвиває обороти. Пропала тяга, машина тупить. Турбіну, не знаю, чути, не чути. Дізель у нас два і нуль кубатура. Давайте покажу вам. Не знаю, як її затрутити в гараж, ну, чесно, завів її з останніх сил. Машина взагалі не заводиться просто. Дивіться, я даю повний газ, дивіться. Педалька. Повний газ, подивіться, що робить. дві тисячі оборотів більше машина не набирає. Ну нічого, ми зараз будемо прогрівати машину. Е, є на комп'ютері зацепка е, по давленню, контур давлення. Е, це в нас б'є по датчику одному, але щоб я вам покажу, щоб ви не міняли датчики просто дурно, зря. Це датчик, який знаходиться на рампі. Пише, що він у нас не неісправності. Але чому пише так? Тому що просто він не буде вам показувати точний параметр, якщо нема давлення в самій рампі. Нагадую, що при газових можна підключити манометр. По-перше, є зацепка, то, що дуже довго качає топливний насос. Це вже є один із мінусів по топливу. Це я вам зразу кажу, щоб ви знали, що проблема либо з клапаном давлення топлива, регулятор, який знаходиться на Т Н В Д. Тут його не просто так дотягнути. Буде машина в гаражі, якщо дасть Бог я заїду, якщо машину не будемо тягнути. То що вона взагалі не просто дуже тяжко рушається. Заводили її скоріше, що з накату, але немає ще ключ плюс на стартер реакції. Стартер колись я робив на цій машині, ну буде машина в гаражі, будемо продовжати. Ну що, ребята, сьогодні у нас вже третій день, як я мучу цього корча. Це у нас дві тисячі п'ятий чи шостий рік машини. Здається, що п'ятий рік. Я думав, що проблема у нас у, у форсунках. Вже поміняв я клапан давлення топлива, поміняли ми топливний насос, і у нас причина та сама, обороти не піднімає. Показана ошибка та сама, яка була. Коротше, я то все відти ви, вибирав, що міг, то робив. І зразу я знав, що причина буде не тут. Коротше, два дня роботи. Ну, хазяїн це відео не побачить. Ну, машина добряче вшатана. Я знімав та колбу, насос знаходиться її під крилом. Кому буде надо.
Так, топливний насос поміняли ми. Він знаходиться зразу тут під колесом. Ну, розібрати то все, ребята, це, звісно, віддільна тема. Ну, суть не в тім було. Основна причина була в нас, ребята, клапан. Е, Клапан у бакові. Е, Тому багато було ошибок по датчику, навіть контур давлення топливної рампи. Я просто в шоці від цієї неісправності. Ну, машина не збула. Е, Хазяїн не добалакує, я того і не люблю ці неісправності шукати. Хтось порпав Т Н В Д, навіть не поклали резинку на е, датчику топлю, е, регулятор давлення топлива. От такий насос у нас. Е, насос у нас цей має півтора бара. Ну, що я скажу? А цей, що ми поклали, він хоча дороговатий, але три бари зразу качає. Машині чуть-чуть піднялися обороти, але все одно в нас та проблема та сама, що лишилась. Давайте попробуємо запустити насос, і я покажу плюс-мінус, що він має качати зараз. Так, я кладу сюди нас перемичечку і давайте попробуємо. Так, дивіться, що в нас має бути, яке давлення. Зараз воно йде, це вже через обратку. Бачите, давлення у нас е, один і вісім. Бачите? І зараз пішло давлення вже у топливну, у топливний бак. Лише чуть. Бачите, де я перегнув на обратку? <laughs> Да, і бачите, якщо я його забираю, то клапан у нас взагалі там не впирається на боковий, і у нас ніякого давлення нема. Бо мені давали багато спор, хлопці сказали, що це причина. Ні, це, це тут просто подкачуючий насос. Ні, ребят. На апаратурі любій має присутствувати давлення, не менше по півтора бара. Якщо у вас щось буде менше, тоді проблема у вас по топливу. Бо я мав і форсунки дотягати, просто би влетів по повній, але так хоч вже є якісь результати, вже мені легше на душі просто. Давайте попробуємо завести машину. Ну, насос я ввалив на порці, але там не, немає різниці, ребят. Так, повертаємо ключ і заводимо машину. Ще тут з ключом проблема, бачите, з контактною групою. З тим я так і не розбирався. Так, дивіться, я включаю габарити, щоб вам було видно. Так, дивіться тепер на стрілку тахометра. Так, дивіться, як вона на газ чітко віджимається. Відживається, кажу. У нас обороти доходили до двох тисяч, до трьох максимум. А зараз бачите, як чітко. Ну давай, камера, фокусуйся. Так. Коротше, е, у нас плюс зараз знятий патрубок з турбіни. Так, ну що ця камера так плохо фокусується?
Так, кладу паузу. Так, дивіться, це у нас е, без патрубки турбіни. У нас турбіною зараз стрілка буде впиратися. А, це я зараз буду розбирати бак. Скоріше, що я на шлангові бака от зроблю такий механізм. А може він бути і так тут робити навіть. Там немає різниці. Ну, краще, звісно, щоб система була по топливу. От бачите, зараз півтора на прогрітім двигателі. Що менше, вона їхати не буде. Це самі побачите. І що я хотів зараз зробити, зараз побачите. Так, з помилок у нас лишається по клапану Е Г. І дивіться зараз дані в реальному времени. Зараз я покажу вам, яке хороше давлення появилося в нас уже на Т Н В Д, на топливному насосу високого давлення. Так, давай, відкривайся. Так. Зробимо графіки невеликі. Дивіться, було два і п'ять, зараз два і вісім, два і сім. Форсунки тут пише, що після при двісті п'ятдесят відкриваються бар. Ну, два і п'ять бара. Ну, давайте попробуємо газнути, зараз побачите, яке буде давлення. Все, таке в нас давлення. Все хорошо. А що потрібно зробити буде? Я просто обратку на бокове пережму, щоб плюс-мінус насос наскачав е, два бара. Я думаю, що на два бара буде достатньо. Ну, може, один і вісім зроблю, щоб не рвало ніде шлангу. Ну, коротше, я напорпався, ребята, дуже сильно. Ну, приходиться робити так, бо інакше ніякого виходу немає. Проблема в нас у бакові, там по-любому є клапан, який тримає, підтримує давлення. Скоріше, що він здох, або там резинка, ну, щось є в тій колбі. Я не хочу туди вже дотягатися, чесно, ця машина мені з'їла дуже багато нервів. Е, за що того, що хтось резинку не поклав на е, дав... регулятор давлення топлива, я просто не знаю, для чого це зробили. Я дуже багато часу потеряв, било багато по датчиках по топливу. Не знав, з чого почати і що замінити. Отакий ремонт невеликий. Ну, звісно, він уклався мені в три дня роботи, в три сутки точніше, бо машин у мене зараз там дуже багато. Просто одна машина має якась попасти корч і все, і воно все притормажує роботу. Все, всім дякую за увагу. От такий у нас Land Rover. Ну, машина, звісно, симпатична, але все, все є на свій ресурс. Воно тут мотор а, по пробігові, по сканеру я вичислив, тут доволі Капітальний пробіг е, на цій машині. То я думаю, що і форсунки тут димля е, доволі теж. Ну, апаратура жива. Апаратура дійсно ніхто не ліз. Ну, апаратура дійсно хороша. Дивіться, скільки років в машині. Великий пробіг, ну апаратура дуже жива. Все, всім дякую за увагу. Все, отакий у нас ремонт. Так, ще добавлю пару минут по задній дверки. На комп'ютер вона виходить, заводську схему я встановити не можу. Поміняв я тросик. Е, Потім у нас заклинула релюшка, повністю моторчик постійно грівся. Е, Реле, яке знаходиться для підйому скла, воно буде знаходитися зліво, а там буде реле, яке знаходиться для стеклоочистителя заднього скла. Е, Коротше, я переробив схему. Сюди я взяв, коли при відкритті е, замка буде подаватися сигнал на реле, і туди воно буде відкривати у нас стекло. А ну попробуємо. Так, і коли ми закриваємо дверку, воно саме буде у нас йти до гори. От такий у нас ремонт виходить. Це, нагадую, це не заводська схема. Я переробив заводську схему, я взагалі не можу встановити. Дуже її сложно встановити. Немає взагалі ніде розпіновки на цю дверку. Отак, ребята. Бо в мене більше нема варіантів. Е, може воно і так мало робити, плюс в замках проблема. Ну, проводки в цій машині е, просто я в шоці. Дивіться, це обична задня дверка. Е, Машина дві тисячі п'ятий рік точно. Ну, проводки тут дали, звісно, прилично. Тут біля, е, я вважав, біля двадцяти трьох проводків йде назад. Просто на цю задню дверку. Отак, ребята. Все, лишається мені зробити це лише по ключові. Думав, що у реле статія, то не реле статія. А в нас проблема скоріше в контактній групі. Все, то я вже показувати не буду. Машину я доробив і буду давати на віддачу.